Шановні колеги, вітаю вас. Хочу сьогодні поговорити про новий підхід до медицини, тобто функціональна медицина, оживлення функцій, які, власне, змінюють трошки підхід від розгляду патології медицини як патології органів і систем до патології саме клітини, окремих органел. І нагадаю вам ці страшні кадри, зняті НАСА над Україною в період блекауту, коли ми розуміли, що відсутність енергії – це повільне вмирання, це втрата каналізації, водопостачання, транспорту і багатьох-багатьох інших функцій. І для того, щоб відновитися, ми, слава Богу, з честю вийшли з цього випробування. Ми повинні пам'ятати, що наша клітина теж нагадує державу із своїми кордонами, своєю транспортною системою, своїми енергетичними системами. І, власне, для того, щоб відновитися від недоліку, від браку енергії, нам потрібно, по-перше, достатньо палива, яке постачається ззовні в організмі, в першу чергу це глюкоза і кисень. Це правильна робота саме електрогенерації, тобто в нас це тканинне дихання, ферментне окисне фосфорилювання і правильне ощадне використання енергії, яку ми вже отримали. Так от, наша електростанція – це мітохондрія, це отакий от хот-дог, який має дві мембрани, зовнішня виконує внутрішню транспортну функцію, внутрішня матрикс саме продукцію енергії. І, власне, всі процеси відбуваються саме між двома мембранами і мають отакий вигляд. Це перенос електрона через систему НАД по чотирьох комплексах переносу електрона до АТФ-синтази, який відбувається, власне, синтез АТФ із АДФ, тобто нашої батарейки. АТФ-синтаза була відкрита Уокером і Бойером, за що вони отримали в 97-му році Нобелівську премію. Це фермент на п'ятому комплексі переносу електрона. Ви бачите ці сині метелики – це АДФ, і червоні метелики фіолетові – це АТФ. І цей ротор крутиться порядка 150 разів на секунду і синтезує стільки АТФ, скільки важить весь організм, і відповідно вся ця енергія протягом доби спалюється. Хвороби, які викликані порушенням саме мітохондріальної активності, роботи комплексів переносу електрона, це автоімунні захворювання, в тому числі артрити. Такі ж процеси виникають при застосуванні багатьох нестероїдних протизапальних препаратів, старіння, Нейродегенеративні захворювання та обмінні захворювання, і у всіх них грає роль те, що енергія, яка мала проходити на перших чотирьох комплексах переносу електрона, вона не переноситься, а вона йде на перекисне окислення, що, власне, відбувається при запальних процесах. І тому саме перекисне окислення є пошкоджуючим фактором в більшості захворювань. Старіння пов'язане теж з роботою мітохондрієм, це посилання на першоджерела багатьох досліджень, які були проведені в цьому напрямку. І з методів відновлення функції енергетичного синтезу, тобто тканинного дихання, мені відомі на сьогодні тільки два. Це системна озонотерапія, як низькодозова, тобто озонований фізрозчин, ректальні, вагінальні інсуфляції, так і безпосередньо високодозова, зв'язана з озонуванням крові, і лазери, саме нетермальні лазери, які не пошкоджують тканини, трьох спектрів. Що стосується системної озонотерапії, <clears throat> озон, по-перше, відновлює функцію імунних клітин, тобто це зброя, якою імунні клітини руйнують чужаків в організмі. Це також форма кисню, який бере участь в переносі електронів. І також озон активує тканинне дихання і пригнічує перекисне окислення, хоча сам є оксидантом. І, власне, за рахунок цього забезпечується кращий газообмін як в легенях, так і в тканинах, які споживають енергію. Що стосується системної озонотерапії, методів є небагато. Це озонований фізрозчин, це велика автогемотерапія з озоном, ректальні інсуфляції і вагінальні інсуфляції озоноокисневої суміші, які дозволяють занести молекулу активного озона в еритроцити, в кров, і де вони і живуть, поки всі еритроцити не помруть, тобто порядка 120 днів, поки не відбудеться оновлення клітин крові. Роль озонотерапії в функції мітохондрій теж була добре досліджена, є багато статей, в тому числі свіжі, за 22, за 23 рік. І я не буду зупинятися на окремих дослідженнях, однак скажу, що, наприклад, в онкопроцесах деякі види раку, вони пригнічують вироблення активних форм кисню, власне, які і вбивають ракові клітини. І саме озонотерапія дає можливість зробити цей процес реверсним, знову дати зброю Т-лімфоцитам для того, щоб вони боролися із раковими клітинами.
Наступний метод лікування – це світло. Ви знаєте культ світла у древніх греків і єгиптян. 100 років тому, 120 років тому Нільс Фінсен отримав Нобелівську премію за дослідження ролі світла, синього світла в лікуванні туберкульозу та вовчаку. І на сьогодні синє світло використовується в лікуванні неонатальної жовтяниці, червоне світло при сліпоті недоношених, біле світло при депресіях, ультрафіолет для синтезу вітаміна Д, при псоріазі і так далі. Однак світло – це світловий спектр, це електромагнітні випромінювання, які може сприймати наше око. Все, що вище, це є ультрафіолет, який вже пошкоджує, рентген, який ще більше пошкоджує, і гамма-випромінювання, яке є взагалі дуже сильною радіацією, і все, що нижче, це інфрачервоне, це тепло і радіохвилі, які ми особисто як організм сприймати не можемо. Тому світло видимого спектру, воно ділиться по довжині хвилі на різні, і різні довжини хвиль мають різний вплив на біологічні об'єкти. Що є ліками в світлі? В першу чергу це фотони, це шматочки енергії, які мають і корпускулярні, і хвильові властивості, і при взаємодії з біологічними тканинами передають свою енергію і запускають фотохімічні процеси. Тому фотобіомодуляція – це саме лікування світлом, воно є нетермічним процесом, який нагадує фотосинтез у рослин і дозволяє синтезувати енергію або різні субстрати, які, по суті, і є біологічним життям. В першу чергу окремі субстрати, які називаються хромофорами, це цитохром С оксидаза, саме в комплексі переносу електронів мітохондрії, порфірини, аденінові нуклеотиди. І не так важливо, як вони називаються, важливо, як вони працюють. Треба розуміти, що світло, ми є фотозалежними, ми реагуємо циркадними ритмами на світанок, на захід сонця, на сонячну активність, і за рахунок того активуються різні біохімічні процеси на рівні ферментів, які запускають синтез енергії, яка використовується, власне, в життєдіяльності. До винайдення LED, тобто Liquid Light Emission Diodes, тобто світлодіодів, було важко застосовувати світлову терапію, тому що лампи розжарювання давали 80% термічної енергії, теплової. І тільки після того, коли з'явилися світлодіоди, почали широко використовувати терапія світлом різними спектрами. Зокрема, це починалося в дослідженнях НАСА на місії Аполло в 70-х роках минулого століття. Альберт Айнштайн запропонував термін лазер, тобто ампліфіковане посилене світло, світлова радіація, який тільки в 68-му році перший діючий лазер був винайдений, але сама ідея лазера була запропонована ще Ейнштейном значно раніше, майже на століття. Характеристики лазера. Лазер відрізняється тим, що він має одну довжину хвилі потрібну, він є когерентний, тобто всі довжини хвилі, ця довжина хвилі розповсюджується в різних напрямках не хаотично, а когерентно, тобто в резонансі, і колімованість, тобто мінімальне розходження світлового пучка, яке дозволяє зберегти енергію на тривалих відстанях. Так от, як впливає лазер на мітохондрії? Зразу скажу, набагато сильніше, ніж некогерентне світло. Не в наших дослідженнях, а в дослідженнях американських, де порівнювалось некогерентне світло і лазер, глибина проникності і енергетичного впливу відрізнялася при однаковій потужності випромінювача приблизно в 20 разів. Тому у всіх експериментах лазера для FDA світлова терапія, яка теж є сама по собі дієвою, застосовувалась як плацебо. Щоб не переплутати, термінів є дуже багато у фотобіомодуляції. Ми і дехто з недобросовісних виробників замість лазеротерапії пропонує light therapy, і таким чином виходить LLLT, те ж саме, тільки не laser therapy, а light therapy. Тому ми зараз використовуємо холодні лазери або нетермальні лазери, саме таку термінологію, вони найбільш коректні. І треба розуміти, що параметри лазера, вони визначаються довжиною хвилі, потужністю. Ми не використовуємо потужності великої, щоб не пошкоджувати геном, не пошкоджувати тканини. Пульсуючий чи постійний. Пульсуючий має набагато глибшу проникність і сильнішу енергетику. Експозиція опромінення, анатомічна локація, площа. І таким чином ми можемо розрахувати, скільки енергії в джоулях отримали тканини, і зрозуміти, вони ефективні чи вони шкідливі. Так от, досліджено, що червоний спектр, він впливає тільки на відновлення четвертого комплексу переносу електрона, фіолетовий на перший, другий, і в минулому році було вже офіційно випущено зелений лазер, який застосовується для стимуляції третього комплексу переносу електрона в тканинному диханні. Тому, що ми можемо отримати із лазера?
Власне, це стимуляція роботи мітохондрій, про які ми говорили, і, відповідно, регенерація, покращення ефективності роботи всіх без винятку тканин біологічних, а також стимулювати нервову, зокрема, нервова тканина до цього найбільше чутлива. І тому ми можемо стимулювати мозок, спинний мозок, периферичні нерви, в тому числі блукаючий нерв як парасимпатичну нервову систему. І найбільш широким терапевтичним спектром володіє, звичайно, червоний лазер на регенерацію і фіолетовий на як антибактеріальна і нейростимулююча. Перший фізіологічний ефект лазеру – це є світлова блокада больових синдромів. І, власне, тому ми використовуємо його широко саме для знеболення. В минулому році, у вересні місяці, FDA дозволило комбінацію зеленого і фіолетового лазера для лікування післяопераційного болю всього тіла. Це дуже важливо, тому що протибольова дія лазера сильніша від дії нестероїдних, всіх відомих нестероїдних препаратів і наближається до дії опіатів, але при цьому немає побічних ефектів, немає звикання. Протизапальна дія, зменшення активності тригерних точок при м'язово-рухових захворюваннях, дренажна функція і відповідно регенерація, яка широко застосовується в військовій медицині, спортивній медицині і в ортопедії. Це мій перший пацієнт з опіками, якого мені довелось лікувати лазерами. Він звернувся для озонотерапії, щоб стимулювати регенерацію, і пожалівся на дуже-дуже болючі перев'язки. Я йому запропонував лазер, від якого він спочатку відмовлявся, а потім погодився. І після опромінення буквально 5 хвилин прямо через пов'язки, а глибина проникнення лазера від 4 до 8-10 см, ми буквально за 5 хвилин зняли больовий синдром, який більше не повертався, і всі перев'язки проходили, як він говорив, імітували поглажування по здоровій шкірі. І ось що ми отримали після трьох процедур. Повністю блокувався запальний процес, були відсутні всі інфекційні захворювання, яких очікували комбустіологи, і регенерація пішла практично вдвічі швидше від запланованого. Тому я вважаю, що це було дуже ефективне, це вразило не тільки мене, але й лікуючого лікаря. І ми зараз використовуємо дуже широко у лікуванні поранених з мінно-вибуховою травмою, з опіками, в першу чергу для знеболення і для регенерації.
Блокада нервових волокон виникає за рахунок того, що відсікаються паразитуючі, паразитні, попутні больові імпульси, саме аферентні до мозку, за рахунок кількох механізмів, і фізіологічно це проявляється порядка на 75% за одну процедуру. Крім того, лазер має кумулюючу дію, і кожен наступний сеанс він є більш ефективним, ніж попередній. Каскад блокади нейрона описаний досить детально в різних статтях, є посилання, але головне, що ми таким чином можемо уникнути переходу гострого болю в хронічний, і, власне, це є головним лікувальним фактором. Щодо наукових підтверджень, тут в метааналізі були показані кількість статей по дослідженню впливу лазера на певні фактори запалення і болю, і, власне, цих статей є дуже багато, доказова база суттєва. За рахунок цього лазеротерапія використовується ефективно там, де є опіки, пролежні, травми, післяопераційні рани, трофічні розлади, в будь-які стани, де є запалення і біль, як у людей, так і у тварин в ветеринарії. Протизапальна дія в експерименті нагадує дію нестероїдних протизапальних, за винятком того, що не блокується каскад передачі електрона в мітохондріях. І тут лазер має перевагу. Про лімфодренажну функцію ми говорили, про зменшення набряків. І, власне, ще одна цікава функція є активація імунних клітин, які були депресовані чи супресовані як препаратами, так і захворюваннями у абсолютно різних клітинах, імунокомпетентних клітинах. Але треба розуміти, що не всі лазери, тут грає роль і довжина хвилі, і частота, з якою він доноситься до клітин, вони є ефективними. Є ефективні, є неефективні. І, власне, над цим працює зараз наука, щоб знайти правильні частоти і правильні довжини хвиль для різних захворювань. Статті, які підтверджують вплив лазера на мікрофаги, їх теж є дуже багато, але головне – це визнання цих робіт ще 10 років тому в Австралії було визнано Національною радою з охорони здоров'я як наука в мистецтво, дійсно дослідження впливу лазера на нерви. Тому ми можемо говорити, що лазер – це є новий інструмент, новий меч джедая в медицині майбутнього, без таблеток, і в тому числі проти інфекції. Протиінфекційну активність найбільше виражають лазери синьо-фіолетового спектру, і резистентності до нього немає, тому ми застосовуємо його саме в антибіотикорезистентних стагнуючих ранах, як хронічних, так і гострих.
І, власне, ми розуміємо, що вплив йде і на віруси, і на бактерії, і на грибки, і навіть на паразити, але різних спектрів. Це нагадує озонотерапію, але по іншому механізму дії. Тому використовуємо і для дезінфекції, і для лікування. Нешкідливість теж була доведена, але ми повинні говорити саме про лазери другого класу або третього А. Третій Б і четвертий клас, вони все-таки лазери деструктивні, які можуть порушувати і сітківку ока, і викликати мутації в ДНК. Це такі лазери, які ми використовуємо, вони мають не більше 7,5 міліватт і не більше 2 джоулів на сантиметр при опроміненні. Це максимально ефективна терапевтичне підвищення дози, підвищення ефективності енергетичної потужності лазера ні до чого не приводить, крім шкоди. Першоджерела ми переглянемо в швидкому режимі, але головне, що я хотів би вам сказати, що багато нейродегенеративних захворювань, вони залежать як від герпесної групи вірусів, в тому числі вірус Епштейн-Барр викликає розсіяний склероз, і це було доведено 2 роки тому в Каліфорнійському університеті, так і викликає деменцію і хворобу Альцгеймера, такі мікроорганізми, як Streptococcus mutans і Porphyromonas gingivalis. Зокрема, в Луїсвіллі Ян Потемпа знайшов у всіх пацієнтів із Альцгеймером в мозку наявність Porphyromonas gingivalis. Це, власне, мікроорганізм, який розмножується в роті, але при попаданні в кишечник порушує кишечний бар'єр і сприяє розвитку бета-амілоїду і всмоктуванню його через гематоенцефалічний бар'єр в мозок. Тому санація мозку, санація ротової порожнини приводить до того, що ми нормалізуємо мікробіом в кишечнику і таким чином впливаємо на гематоенцефалічний бар'єр і захищаємо мозок від нейродегенеративних захворювань. Отак виглядає Streptococcus mutans на тканині зуба, і ми його можемо знищити, блокуючи дуже-дуже багато механізмів запалення, а також розвитку мікроорганізмів. Теж першоджерела перемотуємо в зв'язку із часовим лімітом. Ну, треба сказати, що, власне, як мітохондріальне лікування, ми використовуємо лазер не тільки для лікування локус морбі, для лікування місця хвороби, травми, а саме, крім нього, ми лікуємо зони лімфовідтоку, тому що ми говоримо про лімфодренажну функцію, ми говоримо про рефлекторну дугу, тому відповідні міотоми і дерматоми опромінюються теж, також спинний мозок, мозочок, і Вісь мозок-кишківник, а також відповідні відділи мозку, стовбур мозку і префронтальна кора. Крім того, якщо є хронічний стрес, активація блукаючого нерву дає можливість дуже швидко, буквально за один сеанс, отримати перевагу парасимпатики над симпатикою, над хронічним стресом приблизно в 15-20 разів. Це було доведено фотоплетизмографією. Протоколи лікування розроблені для дуже багатьох збудників, а також універсальні, якщо ми збудника не знаємо, і ефективність є в більшості випадків без застосування медикаментів. Окремо я говорив про стимуляцію блукаючого нерва і, власне, підтвердження кількісної ЕЕГ при лазеротерапії показує, що фіолетовий лазер, хоча він менш проникний, зато він має більшу енергетику фотона, він набагато сильніше впливає на мозок, зокрема при аутизмі, при хворобі Паркінсона знижує гіперкінези, при больових синдромах і після інсульту, особливо після контузій. На сьогодні в нас немає ефективного інструмента лікування контузій, ну точніше вже з'явився, і ми дуже ефективно його застосовуємо у пацієнтів після акубаротравми. Крім того, на розгляді FDA зараз знаходиться робота не double, не triple, а quadruple дослідження по аутизму. І я думаю, що найближчим часом, можливо, навіть в цьому році, ми отримаємо дозвіл FDA на застосування лазерів при аутизму у дітей. Причому ефект лазеротерапії зберігається до року часу після одного курсу лікування. Також ми використовуємо лазер при захисті мозку, наприклад, при ковіді, при вірусних енцефалітах, при інших захворюваннях, де є ризики пошкодження, і, власне, кількісна енцефалографія показує ефективність цієї стимуляції. А також ми використовуємо для захисту органів і тканин, зокрема при інфекційному міокардиті, при ендокардитах, при ниркових фіброзах є підтвердження того, що лазер стимулює роботу стовбурових клітин, і навіть при, здавалось би, незворотній, при хронічній хворобі нирок ми отримуємо ефект покращення функції клубочкової фільтрації. Ну і, звичайно, мікробіом – це один з основних наших мішеней, куди ми впливаємо, і це впливає також на мозок. І вишенька на торті – це лікування оніхомікозів фіолетовим спектром лазера, який дозволяє за 10 сеансів позбутися грибка на нігтях. Ну, правда, цей процес триває до року часу, але взагалі без застосування медикаментів.
Тому, як висновки, медичні підстави застосування нетермічного лазера, будемо говорити про озонотерапію теж, як універсальний спосіб впливу на мітохондріальну активність і зниження перекисної активності в мітохондріях, це знеболення, дуже потужне знеболення, протизапальні властивості, протинабрякові, покращення мікроциркуляції, покращення вироблення та утилізації енергії, покращення роботи імунної системи, як при гіперфункції, так і при гіпофункції. Цитопротекція, нейропротекція, ну, відповідно, протистресорна дія, стимуляція регенерації і також окрема методика, це стосується зеленого лазера, це застосування лазера з метою похудання без зміни рухового та харчового стереотипів. Ми отримуємо хорошу дегенерацію адіпоцитів в підшкірній жировій клітковині. Що стосується техніко-економічної доцільності, незважаючи на високу ціну самих лазерів, це кілька десятків тисяч доларів, вони дуже ефективні з точки зору і бізнесу, і з точки зору автономності, тому що вони мають безпровідну зарядку, і навіть під час блекауту ми працювали з пацієнтом, просто заряджаючи його від павербанків або від автомобіля. І зарядки одного такого лазера вистачало на 3-4 пацієнтів з повною ефективністю. Ну і найголовніше, що, наприклад, лазери, з якими ми працюємо, я не називаю фірму свідомо, мають 21 дозвіл FDA на застосування в медицині із 24 існуючих. Остання публікація, яку я зустрічав про ефективність дії лазеру в пресі, це подяка Папи Франциска, винахіднику фотобіомодуляції, це мадярський вчений Меснер. Він дякував його брату, який ще живий на сьогодні, за те, що ця технологія дозволила папі встати з інвалідського візка при серйозному захворюванні. Була спеціальна молитва в соборі Будапешта. Тому я бажаю вам задумуватись над своєю енергією, бажаю вашим мітохондріям енергії, сили для перемоги, тому що в оточуючому світі все, що нас не вбиває, мутує і пробує вбити знову. Переможемо. Дякую за увагу. Якщо вас цікавить більше інформації, лазеротерапію ми проводимо в клубі здоров'я Dr. Che на Стеценка. Посилання на першоджерела публікації на двох ресурсах, які ми ведемо окремо для пацієнтів і окремо для лікарів. Ви тут можете знайти наукові дослідження, практично першоджерела. Дякую вам. Перемоги!